Так, народ, приїхали самі позерца-, посозерцать. Ну, естественно, покажемо і вам. Значить, апарат від Veles Agro, по-моєму, та ZEUS, скажу, по-моєму. Називається він ZEUS шість H D. Це агрегат вертитільного обробітку ґрунту. Таке все мощаковське. New Holland тягає, New Holland у нас який Т вісімдесят п'ятдесят. Старичок на спарках, вісім колес. І ось проїхав один слід туди, а ні, туди в одну сторону і назад, може, половинку, що там він перехвачив, не перехвачив. Ну просто дивіться, як агрегат працює. Зараз ось чоловік заїде в гони, подивимось, як воно, що воно буде. Зазнімемо, покажемо. Ну, мені результат подобається. Подобається в тому плані, що як диск пройшов, тріщинку зробив. Оцей, тобто. Тріщинку зробив. Рештки зверху і обробіток не глибокий. Ну, якщо... Та ну, блін, не знаю, як оприділить, не оприділить, ну, самі розуміємо, що це ж не ромашка, то есть воно ж не лізе на той світ. Мощаковські. Отакі ці всі діла. На демпферах ось воно тут все ходить. Вверх-вниз. Ну, коротше, агрегат Мощаковський. Він уже, звісно, тут пропік в даному господарстві, я тебе дам йому років, навірно, ого-го. Ну, пече. Але десь ось дядько трак-, механізатор, тракторист, оператор, чи як правильно сказати, каже, що вологи боїться. У, пошов. Вологи боїться і тим більше, каже, по такому сирому пропрацювали, що он коток заліпило просто. Так, зараз глянемо. Скорості набрати не набереться, тому що сіялося отак, а ходить треба отак. Це ж все ж наша дільошка, це розпаювання, виведення паїв в натурі. Ото і всі діла. Ось теж заїхала така мандула, бачите, тут три гектари. <laughs> Якоби, якоби. Щас поки наш... Каже, дядько, не знімай, каже, в ту сторону проїду на холостому, щоб лінію відбити. А чого не можна її відбити з опущеним апаратом? Ну, не знаю, циган зна, що кобилі робить. Так, в общем, ждемо, поки з'їзде туди і назад. І тоді вже подивимося, як він же ж попрацює. Працює по даній стерні, кукурузи, по решткам. Скошено високо, скошено високо.
Рештки присутні. Апарат попер. Чекаємо. Так, їде вже назад. Не поняв, звісно, я тільки прикола. Смисл було їхати в холосту, торохтіть на піднятих, піднятому агрегаті. Оце гикать, гуцикать, вліво-вправо розк... ну, шатало того агрегата. Чому нельзя було опустити? Да їдь собі, забивай ту лінію. Ну, блін, в кожного свої причуда, да? Значить, ну десь рештки є, десь немає. Ну, стерня така, висока. Саме ось мінімальне, блін, двадцять сантиметрів. А там же ж вони повищі, до пів метра десь є. Зараз глянемо, як він працює даний агрегат. Міжрядочки моква. Ось все сире. То, естественно, і каточок забивається. Ну це вже хоч лінію А Б відбив, тепер чоловік, думає, довольний. Холосту проторохтів, <laughs> тепер назад. Ну, блін, я не знаю. Тут наоборот, аби менше кататися, менше їздить. Аби можна було так. Блін, впоперек не набере скорості. Як ти не крути, ну, вроді би нічого так виходить. Так, дивимося. Кидає трактора, капець. Та ну впоперек, що ти? Та ти що, обалдеть можна. Картину робить. Де, красота. Я ж так розумію, воно ж оці ж диски трещинку роблять туди, на глибину. І все б якоби, щоб попадала волога. Ну, я думаю, ну, площу даним агрегатом вирівнять, ну, знаєте, ну, не вийде. Якщо там десь якісь нерівності, то він іде, іменно копіює ґрунт. Таке, ну, чуть-чуть, якщо тут міжрядки, горбочки, то тут якоби не так просто їх замітно, бо земля. Ось, видно, аж туди десь зашандурило. Диск пройшов. Ну це ж зрушив ту корочку, так називаємо це діло. Ні, ну общий фон, обща картина. Бомба. Якщо є сівалка, яка посіяв оце, береш напряму і сієш. Все, дядько тепер по лінії пече. Ну дивіться, чим це погано. Мені подобається, подобається. Ідеально б, звісно, було б оце, якби такий фон в зиму оставлять. О, взагалі була б красота.
<laughs> Якраз оце між котком в один ось рядок і вилазить, і йде по через усе поле. Оце така робота. Така робота приближена до ідеалу. Так, все, поїхали далі. Робити свої справи.